Привіт із Закарпаття, народ! Я хочу з вами поділити історію. Я думаю, ця історія торкнеться кожного серця. Якось в нас чоловік із церкви увидів людину, інваліда. Десь там сидів на лавочці. Та й дивить, люди ся відвертають, даже не дивлять у сторону інваліда. Йому так стало на серці від того всього прикро, недобре. Він взяв якісь там булочки, водичку і підійшов до людини. Людина йому подякувала, повіла, аби го Бог беріг, він так само його поблагословив. І знаєте, коли людина робить отакі добрі речі, справи, діла, то на тебе дивлять як на якогось придурка, на якогось ненормального, знаєте. Так само в мене теж було купа моментів, коли я людям робила добро, коли там, де я не відповідала тим, як люди відповідають мені. Я старалася все відповідати з любов'ю, з терпінням. Люди дивилися, що я якась ненормальна, бо я не можу відповісти, не можу за себе постояти і так далі. І коли чаша беззаконня наповниться в всьому світі, то любов охолоне. Серця людей стали жорстокі. Люди перестали розрізняти, де добро, а де зло, де чорне, де біле. На добро говорять, що то зло, а на зло говорять, що то добро, і то пішло у всьому світі в норму. Тому що б там за вас люди не думали, робіть добро. Чим більше будемо робити добрі діла, тим більше наша любов буде зростати. А це і треба, щоб наш світ, він був урятований. Любов урятує цей світ. А любов то і є Бог. Будьте з Богом.